Вітаю, громаду! У дві тисячі двадцять п'ятому році Велика Британія кардинально змінює міграційні правила, що вже не є великою новиною для вас. Багато хто вже зараз поширює паніку, але в мене для вас є хороші новини. Так, дійсно, уряд опубліковує або пропонує нову імміграційну пропозицію у вигляді White Paper. Це один із наймасштабніших переглядів системи за останні роки. Але важливо зрозуміти, цей документ ще не затверджений, і усі зміни почнуть діяти лише після того, як їх офіційно приймуть, і стосуватимуться саме вже нових заявників, які подаватимуться після цього моменту. Що ж планують саме змінити? Перше – це підвищити вимоги до кваліфікації, тобто потрібен диплом бакалавра, як це було в принципі і в минулому. Обмежити доступ до менш кваліфікованих професій, закрити візовий маршрут у сфері догляду, також скоротити терміни перебування випускників після навчання до вісімнадцяти місяців. Додатково хочуть ввести ще шестивідсотковий збір для іноземних студентів, що є таким незначним підвищенням. Також посилити вимоги до англійської мови, звичайно, тільки на один рівень вище, і збільшити термін для отримання постійного місця проживання до десяти років, тобто з п'яти до десяти. Але якщо ви вже подалися або подаєте заяву саме сьогодні, ці зміни вас не стосуються. Ви і далі зможете скористатися чинними умовами. Деякі візові маршрути ще дозволяють отримати статус вже за три або п'ять років. Тому абсолютно не бачу причин для паніки. Навпаки, саме зараз гарний момент, щоб подати документи на візу, яка дає офіційне право на проживання у Великій Британії. Пишіть нам у приватні повідомлення, підберемо оптимальний варіант саме для вас.